Ось, наприклад, перший знак. Це може бути прохідне чи непрохідне болото? Непрохідне, так, бо, по-перше, глибше 2 метрів, а по-друге, суцільне зафарбування. Тобто всюди ґрунт буде перенасичений водою. Куди б ви не пішли, всюди можуть ноги провалюватися отуди в болотне багно. Тоді другий умовний знак, це в нас буде болото. Яке?
Заболочено.
Прохідне. Бо тут ми бачимо ось ці білі стежки, по яких якраз на прохідних болотах і можна рухатися. Ну, а третій умовний знак уже це в нас буде просто заболочена місцевість, так, тому що тут лише окремі ділянки ми бачимо є зафарбованими.
Заболочені місцевості.
Добре, ідемо далі. Далі переглянемо з вами невеличкий відеофрагмент, бо болота бувають не лише верхові, низинні та перехідні, а вони ще поділяються і на інші групи. За іншими ознаками. Зараз одна секундочка. Я виставлю час, який нам потрібен.
За характером рослинного світу болота поділяють на чотири види: деревні, чагарникові, трав'янисті та мохові. Одні з найбільших болотних масивів в Україні – Кремінне, Бондарівське болото та Замглайська болотна система. Болота мають важливе водоохоронне значення, адже це наземні екосистеми, які не лише утримують вологу, регулюючи рівень води в криницях, ставках та озерах. Болота – це джерело життя для маленьких струмків і могутніх річок. Вони зменшують посухи та зберігають екологічний баланс довкілля. Більше про болота ти можеш дізнатися з
Отже, як бачите, болота виконують і важливі функції у екосистемах, у природі. Про те, навіщо потрібні болота, в кого буде цікавість, той зможе потім знайти цю інформацію самостійно. А ми переходимо до наступного завдання. І тепер я попрошу попрацювати вас у групах. Учні, хто з вас обрав цей ряд, будь ласка, попрацюйте над негативними наслідками осушення боліт. Що буде, якщо болото осушити? Можна користуватися додатковими джерелами інформації. Тобто можна дістати телефони і пошукати інформацію. Ті з вас, хто обрав цей ряд, будь ласка, пошукайте інформацію про значення боліт для довкілля. І потім обміняєтесь інформацією.
На це завдання у вас є десь 1,5 хвилинки. Думаю, цього буде достатньо, щоб відшукати все, що є необхідним, найважливішим. Перепрошую, тут перемкнулося. Зараз я повертаю слайд. Отже, у вас будуть значення боліт для довкілля, а у вас негативні наслідки осушення боліт. Між собою можна спілкуватися, можна обмінюватися інформацією тільки тихенько. Ніхто цього не забороняє. Ще трошки часу. Якщо вже хтось готовий висловитися про значення боліт у природі, то, будь ласка. Чи вже готовий хтось висловитися про те, яку роль виконують болота у природі?
Бо хочеться почати саме з цього. Чому болота важливі? Готові?
Софія.
Угу, так, добре. Чекаю.
Я готова. Я готова, можу прочитати.
Так, добре, дякую.
Вони виконують роль стабілізаторів напруги у природі, стримують паводки, живлять малі річки в посушливий період, вони ж очищають воду як фільтри.
Так, добре, дякую. А скажіть, будь ласка, а чи ростуть на болотах якісь лікарські рослини?
Так. Так.
Так. Або які ще корисні функції можуть виконувати болота? Будь ласка, може ще хтось хоче доповнити?
Можна?
Так, можна, звісно.
Болота діють як природні резервуари, зберігаючи дощову воду і поступово її віддаючи, що допомагає запобігти паводкам і підтримувати рівень ґрунтових вод. Також болота сприяють утворенню ґрунтів, регулюванню клімату і зменшують кількість вуглекислого газу в атмосфері.
Так. Так, добре, дякую, Крістіна. А скажіть, може ще в когось є якісь думки? Яку ще? Так.
Також болота регулюють газовий рівень в атмосфері.
До речі, так, бо там же багато рослинності зеленої, яка поглинає що?
Кисень. Ну, кисень а вуглекислий газ.
Вуглекислий газ і виділяє кисень. Так, добре, дякую. Може ще хтось хоче доповнити, які ще корисні функції виконують болота? Так, будь ласка.
А над болотами формується своєрідний мікроклімат, вони є прихистком багатьох видів рослин і тварин, тому певні великі площі боліт в Україні були осушували.
Так, добре, дякую. Ну і ще наостанок хочу зазначити, що...
Можна мені?
Так, будь ласка.
Торфяні родовища є місцем для зростання цінних ягід лохина, морошки, журавлина і рослин, які використовуються в фармацевтиці та приносять користь для людей.
Дякую. Якраз це те, що я хотів почути. Дуже дякую. А тепер переходимо до другого питання. Які негативні наслідки можуть настати, якщо болота осушити? Будь ласка, хто хоче висловитися?
Можна?
Так, будь ласка.
Зниження багатьох видів рослин, у тому числі лікарських засобів, видового складу тваринного світу.
Так. Може, ще хтось хоче доповнити? Або можна доповнювати і інша група, якщо раптом виникає бажання, це не заборонено також.
Можна?
Так, можна, звісно.
Втрата біорізноманіття, викиди парникових газів, погіршення якості води.
Так, візьміть, будь ласка. Добре. Отже, негативні наслідки підсумуємо. По-перше, це те, що якщо болота осушити, то знизиться рівень ґрунтових вод і почнуть пересихати.
Землі, річки можуть обмілішати. Якщо висохнуть струмки, почнуть мілішати річки трошки більші. Якщо почнуть мілішати річки, які живлять великі річки, то і в великих річках рівень води знизиться. Також це може осушення боліт може призвести до того, що клімат стане яким більш сухим, правильно, так, дякую. Клімат може стати сухішим, якщо болота осушити. Потім ви вже сказали, дякую, про те, що якщо зникнуть болота, можуть зникнути і різні види цінних лікарських рослин. Та й, до речі, і тих самих ягід, які інколи ростуть лише на болотах. Тож болота виконують дуже важливу роль у природі, і вони потребують охорони також. Болота є природними фільтрами. Не втомилися?
Ні.
Тоді, однак, я думаю, все ж таки варто трошечки перепочити. Зараз, будь ласка, всядьтеся зручніше, заплющте очі і уявіть, що ви... Так, зараз, секунду. І уявіть, що ви опинилися десь на морі. З болота перемістимось на море.
Море. Коли море штормить, піднімаються високі хвилі, які з гуркотом розбиваються у берегові брили. А коли море спокійне, хвилі легенько погладжують камінці та мушлі, омиваючи їх холодною водою. Можна відпочити біля самої води і послухати пісню моря.
І будемо продовжувати. Наш урок з вами сьогодні складається з двох частин. Однак давайте спочатку поглянемо на аркуш із завданнями. Ми з вами там дещо пропустили. Ми пропустили один момент. Який відсоток площі нашої держави займають болота?
Можна?
Так, можна?
2%.
2%. Так, допишіть, будь ласка, що 2% площі території нашої держави займають болота і заболочені місцевості. І потім, де зосереджена найбільша